Далі ось такий наборчик з пластиліну, триста двадцять гривень вартість такого набору. Давайте разом відкриємо і подивимося, що в нас там іде в наявності. Так. Від трьох рочків можна використовувати. Багатенько всього. Так, тут ще стек є. Так, що ми маємо? Ми маємо ось таку от щелепу, да, основний наш інструмент. Ось тут ці ячеєчки для пластиліну, для зубчиків, які будуть лікуватися. Тут, дивіться, повний набір зубного лікаря. Всі інструменти є. Так, далі в нас з вами йде два-три наборчики ось такого тіста. Воно все запаковано, тобто, коли відкриєте, воно буде м'якеньке, тому що за цим варто слідкувати. І ось такий стек, це ножик для нарізання пластиліну, він іде в комплекті. Так, тут можна подивитися, що можна використовувати. Тут є, зараз вам відкрию, бачу, форма для зубчиків, тобто спочатку треба зробити зуби для цієї щелепи. Ось вона, дивіться. От. Відкриваєте білим тістом, робите зубки, вставляється в цю щелепу, а потім уже ці зуби можна чистити. От, дивіться, є щіточка для чищення. Ну і можна лікувати. Тут цілий, просто повний набір дантиста. Якраз, мабуть, для тих дітей, хто боїться лікаря зубного, а дуже часто це зустрічається, це такий класний, е, класна можливість, да, перебороти, <laughs> скажімо так, свій страх. Прикольний набор і класна бюджетна якість, дуже мені особисто подобається.